Теж її засікав, так.
Автомайдан, так. І ті патрулі, які ходять по Східному, передавали, що їх потрібно затримати, перевірити документи, бо, можливо, він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Коли ми е, під'їхали до Арт-Авеню, я підійшов до машини, постукав вікно, опустили.
Ні, ні, Арт-Авеню це ми замітили їх, а події відбувалися коло Румби.
Ну-ну, Арт-Авеню. Ну-ну, так, от. Ми відрекомендувалися, що ми є представники Автомайдану, будь ласка, пред'явіть своє посвідчення. Чи ви вживали, ну, будь ласка, пред'явіть своє посвідчення. Він почав неадекватно вести себе. І після того, після моїх слів, коли я відійшов від машини, викликайте ДАІ, вони, напевно, що п'яні. Він почав різко здавати назад, потім збив мене, я перелетів через капот.
Побив машину.
От, побив машину.
Це було е, збито декілька людей.
Ні, чекай, хай розказує один, так.
Потім ще одного, да, потім ще одного нашого, да, потім ще одного нашого активіста, він наїхав на ногу, він зараз з травмою лежить вдома.
Так, так, з своєї сторони. Зараз я розкажу з своєї сторони.
Вся нога синя повністю. От. Ну, от і все.
Хто ще що бачив, розказуйте далі.
А тепер я вам розкажу з своєї сторони, що я бачив, тому що ми під'їхали якраз від зупинки. Ми, ми його прижали з двох сторін, тому що була інформація, що ця машина зараз десь в районі Східного. А ми з хлопцями заїжджали від е, е, обнови з цієї сторони. Значить, побачили оце іменно коли от чоловік спілкувався з водієм. Коли ми вийшли всі з машини, і е, ситуація така: машина включає задню передачу, вивертає руль вправо і на повних газах розвертається, збиває двоє людей і збиває дві машини. Тобто дві машини відсуває. Жінки стоять з квітами, які вже от по- повиходили з святкування якогось. Я підбігаю до нього, в нього вікно опущене, підбігаю до нього, кричу йому, що заглуши машину, вийди, будь ласка, з машини, не реагуючи. Якщо звернете увагу, напроти румби зупинка, три сходинки, він оці три сходинки перелітає, вискакує на дорогу і їде до обнови. Ми його по дворах доганяти ми не змогли, тому що він настільки високі бордюри брав тим джипом, що ми його шукали реально хвилин двадцять. Через двадцять хвилин ми його знайшли. Е-
Яка адреса? Б- Бульвар Данила Галицького, три,
Данила Галицького п'ять.
Три.
п'ять.
Між,
три п'ять, ну так,
Між
між третім, між
так. Там
третім і п'ятим домом.
третім.
разом ці будинки, він якраз посередині.
Добре. Окей, все хорошо, да.
Вперся в сітку, тобто не на обочині, не на проїжджій частині, а він реально хотів ще далі їхати. Він аж в сітку вперся.
На дитячому майданчику він там.
Машина, і ви приїхали, машина була з номерами чи було вже з номерами?
Машина без номерів, е, реально з'їхалася зразу, чоловік тридцять, почали акуратно машину, тому що без ніякого вандалізму, акуратно почали е, машину обсліджувати, е, знайшли права, знайшли фотографії.
Вже були номера зняті.
А де вони?
Є зняті на цьому.
Ні, посвідчення де?
Е, є зняті, от, будь ласка, на телефоні.
Ні, я зрозумів, а посвідчення де?
Ну, інформація. Е, все залишилося в машині.
Кому передано?
Тобто, е, хлопці поїхали вже далі.
Просто сфотографовані.
А, і зразу поступила інформація, що автоінспекція на даний момент знаходиться коло Румби.
На місці аварії е, не хоче оформляти ці дві побитих машини таксі.
Відмовилися.
Відмовилися. Ми розвертаємося, їдемо туди, щоб вирішити це питання, автоінспекція їде до нас. Єдине, не пам'ятаю, чи це Volkswagen Passat, чи це Шкода Octavia. Ну, в тому кузові, в тому кузові.
Шкода, Шкода Октавія то було.
Так, так.
На Октавії.
Ні, ні, це в тому кузові, або Passat, або це, один кузов. О, вони приїхали напроти нас.
Зрозуміло.
Тобто люди розсіялися.
Хорошо. Тепер.